Пам'ятаєте, пару днів тому я викладала відео про те, що всі планети розташувалися в водних знаках, і про те, що щось буде відбуватися в водній стихії. Так от, США провели ядерні випробування на якихось там островах в океані. І е, це ще не все. Е, справа в тому, що до водної стихії двадцятого листопада доєднається ще Сонце. І для України цей день дуже несприятливий. Тому я всіх вас запрошую двадцятого листопада бути дуже обережними і е, при нагоді бути подалі від водної стихії і в безпеці. Дякую за увагу. Щиро дякую всім людям, які лайкають мій канал, які перепощують, і е, до зустрічі в нових прогнозах.